Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося із журналісткою, перекладачкою Олександрою Артюхіною, яка переклала книгу Джейн Остін «Гордість і упередження». Вітаю!
Привіт, Ір.
Ну, відома журналістка. Напрям спортивний. Як так склалося? Що надихнуло на переклад? Розказуйте.
Багато хто це мене питає. Насправді переклади зі мною давно вже, просто вони не були такі масштабні. Коли почався ковід, то ми всі знаємо, що у нас було мало роботи, на жаль, були певні скорочення, були певні обмеження щодо фінансових ресурсів, і ти хочеш не хочеш шукав якихось підробітків для себе. І так одне через друге, через третє я знайшла певні такі маленькі підробітки, такі це як фріланс, тобто це були певні там меню, чи, не знаю, меню саме замовлень додому, чи певні стали популярні потім збірки оповідань, такі короткі онлайнові. І все брала такими маленькими порціями на підробітки. А потім захопилася фанатськими перекладами. Це такі історії у всесвіті певних відомих чи то книг, чи то фільмів. Люди пишуть, а потім різними мовами їх перекладають просто безкоштовно, як для себе, просто як фанати. Це є всесвіті там «Зоряних війн», всесвіті там Гаррі Поттера, Володаря Перснів і так далі. Ну, дуже різне. Ну і мені так це сподобалося. Довгий час це було просто як підробітком. Ну, а потім вже, коли почалася велика війна, з початком повномасштабного вторгнення у нас розпочався такий розвій книговидавництва в Україні. Хто би що не говорив, це так сталося. На жаль, такі сумні події спонукали десь книгоринок розвиватися і почали шукати перекладачів. Але я тоді дуже сумнівалася, ну, тому що мені здавалося, що у мене немає досвіду достатньо, що у мене немає освіти фахової, саме я не перекладачка за освітою, у мене журналістська освіта. І моя подруга мене буквально примусила написати резюме, каже, в тебе є певний досвід, ти можеш його скласти, дивися, не розмінюйся на якісь дрібні проєкти, не розмінюйся на дрібні підробітки, спробуй, подай резюме в видавництво, а там вже яка буде відповідь. Ну, я дуже довго сумнівалася, потрібно чи не потрібно. Ну і склала такі резюме, якісь навіть певні доробки своїх робіт таких, ну, які у мене були оповідання там онлайн такі, що я робила колись. Просто спакувала і відправила в 3 видавництва. З усіх трьох мені прийшла відмова. Ну, десь вона була така більш політкоректна, десь така не дуже вихована, але це все був для мене великий досвід. І от в видавництві «Небо» мені написали так, що мене додали у базу перекладачів, і якщо з'явиться якийсь проєкт, вони зі мною зв'яжуться. Я дуже пораділа, але, ну, життя так закрутилося, що я просто, ну, якби, ну, думаю, значить не час, значить не потрібно це.
І просто як тепер пам'ятаю цей день, це було 19 грудня 23-го року, я знімала спортивну програму про сквош. Це був такий коридор, такий напівтемний, і мені прийшло сповіщення із електронної пошти, що пише Дарина Вавілова із видавництва «Небо». Я одразу, кажу, хлопці, чекайте секундочку. Я вийшла, відійшла, просто подивилася, і так, мені запропонували проєкт, чи погоджуся я перекладати книжку. І коли я прочитала, що це за книжка, я дуже сильно раділа. Я пам'ятаю, що мій оператор Дмитро, він так теж порадів за мене, каже, так, так, але нам треба закінчити зйомку. <laughs> Це було дуже, дуже весело. І насправді я одразу, як ми за все закінчили, я зразу їй написала, що так, я погоджуюся. Тому що, ну, «Гордість і упередження» – це одна із моїх найулюбленіших історій за все моє життя. І перспектива того, що мої улюблені герої заговорять реченнями, які народяться у мене в голові, так, адаптовані з англійської мови, це супер. Це таке, як здійснення дитячої мрії.
А давайте детальніше про процес. Все ж таки цікаво, от як це, скільки часу пішло на книжку, вона вагома. І як це виглядає? От все, сьогодні я планую перекласти скільки сторінок, чи навпаки, чи я чекаю натхнення. Як це відбувається?
Коли я займалася, ну, такими ми більш там такими фріланс-перекладами, чи коли це умовні були там меню в ресторан, то у мене не було таких, да, жорстких дедлайнів там чи графіків. А тут саме з цією книжкою у мене було, ну, вона об'ємна, велика, вона була розбита на 4, здається, такі блоки, і в мене були певні дедлайни до кожного, що потрібно було доперекладати певну частину цього, тому що, ну, процес створення перекладу книги, він же ж великий, тому що за цим стоїть велика праця всього видавництва. Це і редактори, і коректори, і літературні редактори, і ілюстраторка, знову ж таки, верстальники, потім знову вичитка. Тобто від кожної людини це такий маленький гвинтик у процесі. Тож в мене були певні рамки, і я знала, що я просто кожен день маю перекладати, але ж я не полишила журналістику. І в мене так виходило, що я поєднувала і одне, і друге, і після роботи йшла і робила ще одну роботу. Або, наприклад, коли в мене був вільніший час, то я брала з собою ноутбук, і навіть там було і на відпочинку, і десь на якихось, ну, будь-яку вільну хвилинку я витрачала на це. Тобто це було складно, тому що я не, коли я тільки там займалася такими якимись фанатськими перекладами, я не уявляла, так, що це такий процес. Він вимагає дуже великого самоконтролю, тому що десь ти ну, трошечки так профілониш, то потім доведеться там на вихідних довше сидіти, чи не мати там, не знаю, якоїсь відпустки умовної для себе, тому що, ну, це інтелектуальна праця і трішечки потрібно себе тримати так у рамках. Але я дуже дякую своїй редакторці Дарині, яка так постійно була зі мною на контакті, і вона дуже мене спонукала, дуже мене мотивувала, надихала. І так само, як Ірина, ілюстраторка, Ірина Комащук, ну, ми постійно були на зв'язку, і це дуже мотивувало триматися того графіка. І кажу, навіть брала з собою ноутбук на відпочинок із друзями, коли доводилося казати, вибачте, у мене сьогодні ввечері дедлайн, я мушу відправити то зараз я зникну на пару годин, щоб вичитати і відправити ще одну частину.
Що було найскладніше?
Найскладнішим викликом, напевно, стала староанглійська лексика. Тому що все-таки українська мова і мова англійська, вони дуже різні за своїм лінгвістичним складом, за побудовою речень, за стилістикою. Не все можна перекладати дослівно, потрібно десь бути в контексті певних ідіом, понять, наприклад, Англії 19 століття, так? Тому що ну, дуже різні реалії, доводилося дуже багато гуглити про, наприклад, карткові ігри, тому що ця книга, вона насичена таким дозвіллям знаті і не дуже знаті, так, тогочасної Англії. І от доводилося гуглити багато понять. Оця староанглійська мова для мене теж стала викликом, тому що, ну, десь побудова речень не така, як, можливо, ми колись вчили. І, ну, доводилося застосовувати всі свої знання, які були, а яких не було, довелося догуглити, тому що там, наприклад, різні різновиди карет, чи навіть, не знаю, там полки англійської армії, наприклад, що це були за, там, як називалися медики того часу, тому що вони не називалися буквально лікарями, там були різні такі, як то кажуть, підрозділи, якщо можна так сказати. Тому, ну, складно було, але це був такий виклик, після якого, напевно, ти відчуваєш, що ти розвиваєшся, і це в наш такий непростий складний час, це дуже важливо, що ти от не рухаєш, що ти не стоїш на місці, а рухаєшся кудись і намагаєшся бути корисною. Тому що я вже згадувала це, що у нас стався такий розвій українського книговидавництва в Україні зараз, і є попит на українську книгу. І мене це дуже сильно мотивує, тому що от, коли війна розпочалася, я собі ставила запитання, чи достатньо я роблю для цієї країни, і якщо раптом так станеться, що, ну, ми не знаємо, що у нас може статися завтра чи післязавтра, поки у нас наші сусіди – це росіяни. А якщо ж раптом щось зі мною станеться, не знаю, там ракета мене приб'є, чи не знаю, ну, чи залишу я по собі щось. А тепер, коли є от перекладена книга, я думаю, що принаймні не дарма життя прожила.
Скільки часу пішло на переклад сам?
Більше півроку. Більше півроку я працювала, ну, там були певні у мене теж в зв'язку із особистими обставинами, певні були затримки. Але так, більше ніж півроку, потім ще і редактура зайняла. Ну,
Якраз хочу запитати, добре, а далі, щоб видати книжку і поставити її на стіл, там велика робота, ви вже згадували про команду, як шукали ілюстратора, чи це вже була не твоя функція?
Ні, ілюстратора ні, це все видавництво, вони займалися пошуками. В Ірини вже був досвід, Іри Комащук, вона ілюструвала книжку «Історик» Елізабет Костової, теж для видавництва «Небо». І я так вже, коли я почала працювати над перекладом, вже були певні такі напрацювання Ірини. Ірини вже показувала видавництво теж такі замальовки, і це справді дуже тривалий процес, тому що От вона буквально зараз вийшла, а я почала роботу ще наприкінці 23-го року, ну, тобто там на початку 24-го. Тобто це такий тривалий-тривалий час, тому що це було ще вичитка редактором, потім верстка, потім сам процес друку, тому що, ну, тут якісний папір, це подарункове видання, тут всі такі повноколірні ілюстрації. І якщо ви знаєте і пам'ятаєте, то великий обстріл Харкова коли був, і коли постраждала типографія певного Ubisoft, так, то це, власне, от на тій відновленій типографії оця книга віддрукована. Тобто це ще були певні Ірина і мої дівчата, редакторки, вони всі знаходяться в Києві. Тобто я перекладала, у нас тут були блекаути, і мені довелося там шукати, слава Богу, у мене мій офіс телеканалу, він знаходиться там ще трошки краще було зі світлом, то я могла десь залишитися, домовитися, що я там поперекладаю. То дівчата працювали під обстрілами в Києві. А Ірина, ілюстраторка, був такий сильний дуже обстріл Києва, коли постраждав їхній мікрорайон, і перше, що вона зробила, це винесла ілюстрації від вікна, тому що це зроблені на акварельному папері аквареллю ілюстрації. Перше було, от, що вона хотіла їх врятувати, хоча, ну, ми розуміємо, які це умови. І от коли я думаю над цим, в яких умовах створюється українська книга, це ніби як паралельний всесвіт. Тобто ми можемо зараз порадіти, що от вона в нас стоїть на полицях, там, чи ми можемо її погортати, але насправді яка велика робота за цим зроблена, і скільки людей вклали свої зусилля в це, і які саме зусилля, тому що там без світла, під обстрілами, не знаю, під загрозою життя, але от вона вийшла і вона продовжує виходити. І це не тільки цієї стосується книга, а в принципі української книги. Я радію, що їх більше стає, і люди цікавляться цим. Це мене дуже мотивує.
Власне, перед початком роботи, чи було таке, що вивчала переклади інших авторів? Чи це для тебе було важливо? Чи принципово ні?
Я не читала саме перед початком роботи, але я була знайома добре з цією книжкою, тому що це одна із моїх перших таких усвідомлених прочитаних книг. Мені мама її колись, десь мені було, напевно, 14 років. Вона, на жаль, вона була російською мовою, тому що це таке радянське, старе було ще видання. Я читала. Потім мені мама подарувала, я вже трошки доросліша була, вже коли стало, ну, трошки краще, то в мене було Ганни Лелів, це такий був гарний, і я мала ще переклад Тетяни Некряч, це один із таких класичних вважається. Тобто я читала, щонайменше в трьох перекладах читала і пробувала читати в оригіналі. І оце саме був для мене виклик. Чому? Тому що в Джейн Остін є велика спільнота прихильників, які дуже стежать за книгами, які виходять, як вони виходять, які... Моє завдання було перекласти як для себе, щоб мені було цікаво читати і щоб Перш за все, ну, от мені, як також прихильниці, так, Джейн Остін, щоб було потім не соромно десь в деяких моментах. І тому так, це такі виклики були. І так само от ми з Іриною про це говорили, з ілюстраторкою, що важливо було не проєціювати екранізації, так, на книгу, тому що, наприклад, не всі цитати, які там публікують популярні, вони є із книги. І так само зображені образи із екранізації, вони, ну, тому що в книзі немає описів таких якихось зовнішностей там, чи так далі. Це було важливо не проєціювати на це. І оце також такий був певний виклик для нас. І, ну, я рада, що воно так все вийшло. Зараз, до речі, Джейн Остін багато перевидають, що мене не може не тішити, тому що Джейн Остін увійшла до шкільної програми, здається, 9 чи 10 клас, точно не знаю, і тому видавництва зараз будуть друкувати, і якщо вам цікаво, то можете знайти, їх є варіації української дуже багато в різних видавництвах. Якщо ви оберете мій, я буду дуже рада.
А чи змінила робота вас взагалі погляд на «Гордість і упередження», тому що читали раніше і зараз?
Угу. Змінило, тому що я, коли в процесі прочитання, я не на всі моменти звертала увагу. А тут є дуже класні такі, у Джейн Остін дуже тонкий гумор і дуже тонка отака іронія над тогочасним устроєм світу, місцем жінки в тому світі, і на дуже багато моментів, на тих, яких вона хотіла, напевно, на мою думку, заакцентувати, я не звертала увагу в силу свого віку, чи, не знаю, там, в силу того перекладу, адаптації, тому що кожна людина все рівно приносить частину себе у той текст, який вона робить. І тому так, для мене це змінилося. Для мене це дуже особлива книга, тому що вона змінила моє життя, вона змінила напрямок мого життя. І якщо я раніше думала, що, можливо, мені варто було піти із журналістики, то зараз це такі вже роздуми, що, можливо, я знайшла інше місце. Але поки що мене не відпускає журналістика, я не можу. Тому що я знаю, що я без цього виру подій, інформації я не зможу жити. Але книга мене рятує тим, що, ну, на жаль, дуже багато є поганих новин, дуже багато є втрат і дуже багато є всього, ну, такого негативного. І книга допомагає мені бодай на ті 2, 3, там, 4, 5 годин втекти в цей вигаданий всесвіт і трошечки відволіктися від...
Я зрозуміла, будуть наступні. Можеш трошечки поділитися, може вже над чим навіть працюєш.
Будуть. Так, я вже здала два на свої наступні проєкти. Перший у мене це сучасна авторка, американка, вона пише такі сучасні романи, це Емма Скотт, це така дилогія, вона про сучасний устрій, про проблеми в сім'ї, не без любовної лінії також, але оці паралелі саме сімейних взаємин з різних прошарків, культурний зріз щодо того, як взагалі Якою може бути людська душа під впливом різних факторів, залежностей, слави, випробування слави. Ну, тобто це цікава така сучасна книжка. А третя, це був для мене справжній виклик, це про відеоігри, про всесвіт відеоігрової індустрії, як одна із найвідоміших компаній розвивалася спочатку від злетів, падінь і до сучасності. Це журналіст її написав, 300 інтерв'ю провів з різними креаторами із відеоігрового простору, і це певний для мене був виклик такий. Сподіваюся, скоро анонсують, я зможу про це сказати. Ну і ще в мене один проєкт є класики, але про це я поки що не можу говорити.
Що ж, Олександра, бажаємо успіху, прекрасний початок, так і продовжуй. Ми чекаємо нових твоїх перекладів. А вам, глядачі, дякуємо, що були з нами. Ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.